Хочеш крутий велосипед чи новітній самокатний за всі гроші світу? Тоді тобі сюди.
Байк Б Ц – величезний вибір велосипедів, самокатів від всесвітньо відомих виробників.
Спорядження, з яким справді відчуваєш захист.
Дбають про ваш комфорт у дорозі, товари для активного відпочинку, тримачі для телефону, сумки та багажники, чохли та накладки, фляготримачі та безліч іншого.
Усе в одному місці. Спортивне харчування також тут.
Майстри Байк Б Ц завжди поруч, аби швидко, головне, якісно і довговічно відремонтувати ваш електросамокат чи велосипед.
А якщо вам хочеться драйву та комфорту в один день, можете взяти транспорт на прокат біля парку Олександрія.
Мрієш про власні колеса, але бюджет підводить? Про це подбали, є оплата частинами.
Команда професіоналів, що приємно здивує і зробить вибір простим і влучним.
Розташовані за адресами вулиця Запорізька, два А та вулиця Клінічна, чотири дріб один.